Погода в Україні десятого вересня буде сухою та прохолодною. Синоптики опадів не прогнозують. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні десятого вересня буде невелика хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день буде вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від чотирьох до дев'яти, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. В західних та Одеській областях вночі від восьми до тринадцяти, а вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Meteoprog, десятого вересня температура повітря опуститься до плюс семи градусів. Найхолодніше буде у Чернігівській області. Там температура повітря буде від семи до двадцяти трьох градусів тепла. Найспекотніше буде в Закарпатській області. Там температура повітря буде від п'ятнадцяти до тридцяти градусів тепла. У Києві десятого вересня буде невелика хмарність, опадів не очікується. Вітер буде змінних напрямків, а його швидкість досягатиме від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від чотирьох до дев'яти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі від семи до дев'яти, а вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.